А мені вже відомо, хто зможе кожен свій ранок зустрічати з чашечкою ароматного напою. Це Шепшина Катерина з Вінниці. Саме вона першою надіслала нам правильну відповідь. Символ Збройних сил у наших сюжетах з'явився сьогодні чотири рази. Вітаємо, ось цей приз ваш. До речі, смак та аромат кави найкраще зберігається у новій вакуумній упаковці. Жокей, розпочни свій день з кави. Смачно та поживно, два в одному. Наша господарочка Даша Малахова сьогодні сама готує і вас навчить, як зробити супернапій для початку нового дня.
Доброго ранку! Я вас вітаю в цей прекрасний ранок. Я пропоную вам приготувати смачний смузі, але зовсім незвичайний. Популярними смузі стали у Сполучених Штатах всередині шістдесятих років минулого століття, коли там почало поширюватися вегетаріанство. З часом палкими прихильниками смузі стали всі, хто слідкує за своїм харчуванням та фігурою. Адже смузі – незамінний напій або ж навіть страва для схуднення. Він містить небагато калорій, проте добре насичує. До того ж, готувати можна не лише ягідні чи фруктові смузі, а також і овочеві. Для того, щоб розпочати приготування смузі, нам завжди знадобиться спочатку банан, тому що саме він додає нам, точніше нашому смузі, шовковистої консистенції. Закладаю банан, а тепер про яблуко. Також будемо його використовувати, але дуже важливо його спочатку почистити, тому що нічого не може бути гіршим за тверду шкірку із яблука або інших фруктів у смузі. Якщо шкірка тонка і ніжна, її можна використовувати. І закладаю в чашу. Яблуко із бананом вже тут. Тепер буду додавати фреш із моркви і фреш із буряку. Треба пам'ятати, що буряковий фреш дуже міцний і нам знадобиться тільки невеличка кількість. Тепер вівсяні пластівці і залишається увімкнути. А для того, щоб наш смузі ще і був неймовірно корисним, не тільки красивим, я буду додавати олію із волоського горіха. Десь одну столову ложку і знову вмикаю. Все, тепер можна переливати у мій улюблений бокал. За кольором трошки, звичайно, нагадує червоне вино, але це найздоровіший смузі в світі. І ваш найздоровіший смузі в світі готовий. Тільки треба перевірити, що вам можна буряковий фреш. І цей здоровий смузі вже сьогодні на моєму столі.
Гарний, здоровий початок дня, а мені залишається побажати вам прекрасного настрою. Побачимося, як завжди, на Інтері. Па-па!